Тростянецька громада отримала гуманітарну допомогу у вигляді лікарських засобів від шпиталю Шептицького за підтримки закордонних партнерів German Doctors. Загальна вартість переданих медикаментів становить майже один мільйон гривень. Допомога спрямована на забезпечення лікування жителів громади, які належать до соціально вразливих категорій населення та постраждалих внаслідок війни. Голова Тростянецької громади Юрій Бова зазначає, що в умовах повномасштабної війни навантаження на систему охорони здоров'я суттєво зросло, а залучення гуманітарних проєктів і міжнародних партнерів є одним із ключових напрямів роботи громади.
Сьогодні приклад гуманітарного проєкту. Владислав зі своїми колегами написали заявку до благодійного фонду «Шпиталь Шептицького», що Тростянецька громада потребує допомоги саме соціально вразливим категоріям населення ліками. І, бо ліки сьогодні дуже важко купляти людям, вони дороговартісні, і ті, хто ну, хворіє дуже часто, особливо люди старшого віку, ми розуміємо, скільки це лікуватися в сучасних умовах. Не всі ліки є безкоштовними по державним програмам. Цю програму цей фонд розглянув, в кінці кінців знайшов німецького партнера. От, і німецький партнер передав ці ліки майже на суму мільйон гривень коштів для того, щоб вони були роздані нашим людям. Це не, не, не ліки, які зазвичай йдуть гуманітарні з маленькими сроками придатності, да, які нам надають різні там, скажімо так, країни і так далі. Це ліки мають строк придатності там, до дві тисячі двадцять сьомого — двадцять восьмого років. Тобто це нормальні ліки, які закуплені спеціально для Тростянецької громади, для роздачі нашим мешканцям.
У Тростянецькій громаді проживає значна кількість людей, які зазнали негативних наслідків війни та потребують постійної медичної підтримки.
Було обрано два медичних заклади – це Тростянецька міська лікарня та Центр первинної медичної допомоги, але донор обрав саме підтримати первинну медичну допомогу і вважав, що це першочергово. Тому були ліки надані саме в цю медичну установу.
Усього гуманітарна допомога включає шістдесят шість позицій препаратів для лікування різних захворювань. Повний перелік лікарських засобів буде оприлюднений на офіційному сайті Тростянецького центру первинної медичної допомоги.
Це ліки для лікування малозахищених верств населення нашої Тростянецької громади. На сьогодні наш центр обслуговує двадцять дві тисячі пацієнтів, десь близько двісті вісімдесят — триста чоловік в день приходять до наших амбулаторій отримувати амбулаторну медичну допомогу. Ми отримали антибіотики широкого спектру дії, аналгетики, спазмолітики, препарати для лікування шлунково-кишкового тракту, протиастматичні препарати, антиалергійні препарати, кардіологічні препарати, також препарати для надання невідкладної допомоги. Люди, які потребують лікування, Е, Особливо звертаю увагу внутрішньо переміщеним особ, е, малозабезпечених осіб, особи з інвалідністю, м, афганці, чорнобильці, ветерани війни та члени їх сімей можуть звернутися до сімейного лікаря і отримати безкоштовно ці ліки е, за призначенням сімейного лікаря, е, згідно того, як, яка хвороба і що потрібно вам лікувати. Вистачить всім, і всі, хто потребує, зможуть їх отримати у нас безкоштовно. Вкотре я хочу завдячити і міській раді, нашому проектному відділу, який е, зміг написати цей проект, е, і ми його реалізували, е, а також благодійникам Шпиталю Шептицького е, та зарубіжним партнер- партнерам German Doctors, е, як- з- які реалізували і доставили нам ці ліки.
Надання медикаментів від шпиталю Шептицького за підтримки German Doctors – це один із гуманітарних проєктів, які нині реалізуються в Тростянецькій громаді. У міській раді зазначають, що робота з пошуку та впровадження нових гуманітарних ініціатив триватиме й надалі, аби підтримати жителів громади, які найбільше постраждали від війни.